Друзі, привіт! Це лот жіночого спортивного одягу від Crivit та Mistral. У лоті 27 одиниць, розміри від XS до L. Є такі гарненькі шортики, їх у лоті 3 штуки, двоє чорного кольору та одні такі кольорові, прикольні, у квітковий принт. Далі штани. Штани від Crivit із стразами. Їх у лоті 3 штуки. Далі кофтинки, маєчки, Містраль одна, а далі Crivit у різних відтінках темно-синього, чорного кольорів. По складу це поліестер та еластан. Є футболка яскравого кольору та кофтинка теж не менш яскравого кольору. Кофтинка для бігу, поліестер та еластан у складі. А топи. Ось такий топчик, він один, один сірого кольору та два яскраво рожевих. Далі легінси різних кольорів та розмірів та три кофтинки для водних видів спорту від Містрал. Захист від сонця та води. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!